Слава Богу, брати і сестри. Е, Споминаючи на пройдений шлях, я так готувався колись у молодості, там в селі, де ми жили, був такий брат Володька Давидюк, ну, з тих Давидюків, що в Канаді були. І він навчав нас пісень. І були такі приспіви, вивчали, і там були один із приспівів. Коли прийде Христос і спитає про таланта, про таланта, якого тобі дав. Умножай талант. Ні, далі. Що ти скажеш йому про таланта, про таланта, якого тобі дав? І умножай талант, умножай, мій брате, умножай ти, сестро, свій талант. Ви знаєте, переді мною брат Едік так багато сказав вступне слово, яке я переживав і вчора, і в прошлий, думаючи, роздумуючи, що говорити. І от брат Едік говорив, і напрямок був нашої праці на ниві Господній. Напрямок, коли ми подвізаємося, і той є, котрий противиться, котрий не хоче допустити нас до тієї праці, котрий наносить так часто буває для нас ущерб, поражає даже, коли ми розстібаємо, як він напоминав, в життю своєму ту броню, ту одежу, яку дав Бог нам, коли ми приходили до покаяння, коли ми вступали в обід з Господом, давали чисту й добру совість, і Господь нас зодягав, освятивши, очистивши, зодягнувши в цю одіж, і сказав: ідіть по всьому світу і возвіщайте дорогу спасіння. Багато Едік говорив за ці противлення, коли ми можемо допустити, не пободрствуючи в життю нашому. І сьогодні моя ціль поговорити більш внутрі з церков'ю, як ми проживаємо, наскільки ми бодрствуємо нашому життю, виконуючи волю Господню. Господь дав кожному працю, ви знаєте, у Бога, у Бога немає безталанних. На Божій ниві, винограднику Господньому є кожному праця. Хто-то в молитві, хто-то в проповіді, хто-то в пісні, хто-то в слові потіхи, хто-то утішить скорбящого. Господь такий обільний в благодаті своїй і наділяє рабів своїх цими талантами. Но звучить те, як ми їх виконуємо, ці таланти, як ми їх використовуємо в життю нашому, чи не приходить часом цей душ людських диявол і не викрадає з наших сердець, і не наносить поразки в життю нашому. Часто може він використовувати нас, даби через наші уста, через наші поступки наносити поранення для тих, хто несе працю, наносити ущерб і дарувати тяжку біль. Но ми маємо того, котрий утішає, і навіть і в таких скорботних переживаннях ми маємо до кого звертатися через молитву, через те, що Дух Святий є той, котрого послав Господь для тебе і мене, і Він утішає. І я не буду більше розповсюджуватись, багато брат Едік сказав, а я зразу буду читати Слово Господнє, яке мені положилося на серце моє. Матвія, голова двадцять п'ята, стих тринадцятий по п'ятнадцятий. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете ни дня, ни часа, в который придет Сын Человеческий, ибо Он поступит как человек, который, отправляясь в чужую страну, призвал рабов своих и поручил им имение свое. И одному дал он пять талантов, другому два, иному один, каждому по его силе. И тотчас отправился. І зачитаю друге ще місце Єремії, голова перша, з четвертого і по восьмий стих. «И было ко мне слово Господне: прежде нежели я образовал тебя в чреве, я познал тебя, и прежде нежели ты вышел из утробы, я освятил тебя пророком, для народов поставил тебя. А я сказал: о Господи Боже, я не умею говорить, ибо я еще молод. Но Господь сказал мне: не говори, я молод, ибо ко всем, кому пошлю тебя, пойдешь, и все, что повелю тебе, скажешь. Не бойся их, ибо я с тобою, чтобы избавлять тебя, сказал Господь. До цього місця. Перше місце ми зачитали про таланти, які прийшов пан і роздав своє імення.
По мірі сил, сили там написано. Кому-то дав п'ять, кому-то два, кому-то одного. І оглядаючись сьогодні, я дивлюсь, ви знаєте, недалеко. Проживали, проживали ми там в Вашингтоні, довго я постійно був в хорі. І завжди задавались питанням диригенти, хоча був великий до вісімдесяти чоловік хор. Там було за ким десь сховатися, було одихнуть. Але завжди требувалось, тому що церква велика і був призов іти на труд Господній. Виконувати волю того, котрий полюбив тебе любов'ю вічною і ожидає від тебе слави. І сьогодні я задаюсь питанням тим же, тому що, бачачи наш хор і перекидаючи файли, в комп'ютері дивишся, колишній спів ваш, колишнє служіння було багато більше. І дивишся, є в залі. І як ми слухали Едіка, брата проповідь, де то що то допустили ми, де то не пободрствували. І диявол обкрадає. Диявол виводить із труда. Диявол наносить ущерб для церкви, для народа Божого. Ви знаєте, скільки є труда, є проповідь, є спів, є молитва, є слово врозумлення. Кожному Бог дав працю. Но чи ми бодрствуємо, стоячи на своєму місці і виконуємо волю? Тоді, можливо, коли служитель намічає, говорить, підходить, увіщіває, скажи слово. А ми так часто можемо відмовлятися, як ми прочитали і Єремії. Я не спосібний говорити, я молодий ще. А Господь каже, куда пошлю, туди підеш. І що скажу, сказать скажеш. Це Господнє повеління. В свій час ми знаємо, і не Іов, а один із рабів пророків Господніх, коли Господь посилав Ніневію Іона, іди, каже, і проповідуй. Но він пішов по своєму людському мненню в другу сторону. І багато скорбі і печалі прийшло в його життя. Все-таки Господь йому указав, він согласився. І сьогодні, дивлячись, даби ми, хочеться, були чуйними до голосу Господнього, даби діло Господнє продвигалось. Ви знаєте, так же само ті, котрі трудяться, до них теж є іскушення.
Коли готуєшся до проповіді, вже не раз ми слухали братів, скільки диявол направляє стріл сомнення, скільки указує, що неможливо, і до останнього часу, коли ти борешся з тим, маючи ту одіж, противостоїш, во ім'я Ісуса Христа відганяєш, но Він не зупиняється. Але слава нашому Богу, що Господь дарував нам ту одіж. Що Господь дарував нам Духа Святого, котрий ніжним голосом укріпляє і наставляє. Ви знаєте, я, дивлячись в хорі на наших сестер, молодих диригентів, я восхищаюсь ними. Я дякую батькам, котрі так багато вложили в серця їхні, в життя їхнє, і вложують, і я вірю, що піддержують їх, тому що виклики світу цього, плоті нашої, котра так требує, сьогодні предлагає так багато, но вони бодрствуя і ідуть. Приходить цей день середа, пишуть, заботяться, хто буде, тому що маленький хор, і переживаєш за кожний голос, і треба стояти в проломі. Да благословить Господь і укріпить кожного, даби піддержували такі руки. Тому що Господь дивиться, і награда за Богом не зупиниться. І знаєте, пройшовши ту сопротивлення дьявольське, і одержуєш перемогу, правда, і бачиш, коли пройшло, проспівав хор, і утішається Дух Святий, наповняє серце, не напрасна праця, не напрасний труд. І прийде, як ми читали, хазяїн, той, що розподіляв ті дарування, таланти, і тоді почуєш голос: «Війди, вірний раб, в радість Господіна твого». О, це приємне, це прекрасне слово почути від Господа. А сьогодні ми є на дорозі. Ми є на дорозі, і Господь указує на наші недостатки, даби ми поправляли. І я зачитаю ту саму голову, тільки вернусь назад. двадцять п'ята голова Матвія, стих перший і по шостий, притча тільки слідуюча. Тогда подобно будет Царство Небесное десяти девам, которые, взяв светильники свои, вышли навстречу жениху. Из них пять было мудрых и пять неразумных.
Неразумные, взяв светильники свои, не взяли с собою масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своих. И как жених замедлил, то задремали все и уснули. Но в полночь раздался крик: «Вот жених идет, выходите навстречу ему». Отаке слово Господнє. І знаєте, що я замітив? Світильники мали і ті дівчата, і інші мали. Но є різниця, якщо читати, неразумні, взяв світильники свої, не взяли з собою масла. Мудрые же вместе со светильниками своими взяли масло в сосудах своїх. Оказується, в тих сосуди були, а в нерозумних не було сосудів. Но життя християнина починалось з цього, коли в завіт з Богом Бог дарував все, як я говорив. І сосуди, і масло наповнене було. Но проходячи життя земне, де-то ці п'ять дівчат, живучи церковним життям, називаючись християнами, разом сидячи в домі Божому, но де-то оставили сосуди свої. Що то привлекло їх в світі цьому? Знову ж, напомню, брат багато говорив, де вкрадається диявол, який наносить ущерби. І ми оставляємо, ми беремо це для плоті нашої, те, що є огидне в очах Господніх. Но тут Господь предупреждає і научає нас через оці притчі, що прийде той час, і оця темрява, яку ми бачимо сьогодні, яка нависла над цією церков'ю вселенською, тоді, коли всі роблять те, що думають, незважаючи на предупреждення від Бога, незважаючи на проповіді, котрі говоряться, де Господь говорить Духом Святим, даби народ освящався, даби народ очищався і приближався з Богом, тому що Господь гряде за церков'ю своєю. І прийде той час, коли воскликнуть: ось жених гряде, виходьте назустріч.
Но, увы, буде тих п'ять дівчат, котрі разом ходили, котрі разом так думали, що служать правильно. Окажеться, нема масла, нема сосудів, а де потеряли? І вже часу не буде. Вже часу не буде, тому що ми далі читаємо, пішли купляти, їх направили, вони просили своїх подруг. Но вони кажуть, щоби нам не хватило і вам не хватило, підіть в торговців. І двері закрилися. Тому сьогодні ще ми маємо цей благоприємний час, день спасіння, і Слово Господнє звучить. Слово Господнє сьогодні звучить для всіх. Ви знаєте, тим, що трудяться, їм також хочеться чого-то. В них та ж сама плоть. І так само диявол підходить, но вони во ім'я Ісуса Христа возвіщають дорогу спасіння. І сьогодні, браття і сестри, переглянемо наше состояние душі нашої, як ми йдемо пред Господом, куди ми направляємо стопи свої, тому що прийде оця ніч, тому що ніхто не знає, коли Господь прийде. І громкий голос прозвучить: виходь. А чи готові ми? А чи готові ми вийти на зустріч? І тоді буде непоправима, непоправима вже помилка, яку ми звершили. Тому Господь ще дає цей благоприємний час. Переглянемо наше состояние. І далі я ще прочитаю Матвія, та ж сама голова, з стиха з двадцять шостого по тридцятий. Гос-, Господин же его сказал ему в ответ: лукавый раб и ленивый, ты не знал, что я жну, где не сеял, и собираю, где не рассыпал. Посему надлежало бы тебе отдать серебро мое торгующим, и я, придя, получил бы мое с прибылью. Итак, возьмите у него талант и дайте имеющему десять талантов. Ибо всякому имеющему дастся и приумножится, а у не имеющего отнимется и то, что имеет. А далі такий, знаєте, страшний стих, і не хочеться читати, але він є. А негодного раба, раба выбросьте во тьму внешнюю, там будет плач и скрежет зубов. Сказав сие Иисус, возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит.
І ще хочу наповнити, ще є той благоприємний час. Нема безталанних, всі мають таланти. Кожний по можливості своїй. Ми можемо, так як і Єремія казав, шукати причину, я не спосібний, я не вмію говорити. Так, краще слухати, сидіть, краще слава Богу сказати. А ви знаєте, ті, що тут сидять браття, які заботяться, даби церква насищена була благодаттю Божою, які не мають спокою і думають, переживають, дзвонячи, можливо, до одного, до другого. Ні, я не можу. Чому? А ми прочитали, який кінець для лінивого раба чи рабині. Тому, брати й сестри, будемо бодрствувати, будемо боротися проти духи злоби поднебесної і созідати церкву. Кожний брат може предстати і сказати слово. Невже Господь недостойний прийняти славу із уст наших? Невже нам нема що сказати про великі й дивні діла Господні, які Він упродовж усього життя являв над нами, над дітьми нашими, внуками нашими і являє до сьогодні? Твоє скорботне серце, коли наповнене печалі, ти маєш предстати перед ким і маєш кому вилити душу свою. Це наш Господь, той, котрий повний любві й милості до тебе і мене, а тому сьогодні іще є благоприємний час зупинитися нам. І во ім'я Господа, тоді, коли нам що-то предлагають сказати, чи проповідь, чи пісня, чи вірш, будемо зоставати і говорити, прославляти нашого Бога, а те, що чіпляється до нас, те, що від світу, будемо відкидати, відчищати своє тіло, тому що Господь є святий, і всяка неправда, нечистота не може бути в присутності, тому що ми читаємо, який кінець і де непокірний раб буде. Благоприємний час ще сьогодні продовжується. І хай Господь благословить вас, дітей ваших, внуків ваших, даби ніхто не загинув, но всі разом піднялися на клич Господній, виходь на зустріч. І як благоприємно, як церква Господня буде підніматися від землі. Тому нехай Господь вас благословить і надальше це служіння в руки Його придамо, і Дух Святий нехай діє благодаттю своєю. Амінь.